Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. І продовжуємо говорити, власне, про підготовку до найбільшого християнського свята, а саме Воскресіння Господнього або Великдень. Зараз триває Страсний тиждень, отож про це і не тільки про це далі преосвященний владика Іван Кулик, єпископ Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви. Доброго дня вам, пане Іване, владика Іване, і слава Україні!
Доброго дня. Героям слава!
І безпосередньо дійсно зараз в вірян іде такий тиждень, страсний тиждень його називають, підготовка до Великодня. Сьогодні у нас чистий четвер, свято також аналогічно, так би мовити, от якщо говорити за весь страсний тиждень, то от від сьогодні такі найвизначніші дні цього тижня. Давайте спочатку поговоримо взагалі про значення свята Великодня. Наскільки воно змінилося станом на сьогодні для України і для українців, особливо в час повномасштабного вторгнення. 3 роки, час війни 10 років.
Дякую за можливість сьогодні бути разом з вами. І справді свято Христового Воскресіння – це найбільше християнське свято, яке ми святкуємо. Воно завжди є важливе у кожен час, кожній епосі, воно має своє особливе значення. Саме свято Воскресіння – це означає і пригадує нам, що Ісус, воскресши з мертвих, Він переміг гріх, переміг страждання, Він переміг смерть. І після смерті Він воскреснув. І важливо бачити, сьогодні Україна живе в дуже важкому часі, так, переживає, ми бачимо багато смерті, багато болю, багато страждання. І в тому ми пригадуємо Христа, так, ми, віруючі люди, пригадуємо про те, що Христос, щоб врятувати людство, мусив постраждати. Можливо, Він міг, як Бог, вибрати інший шлях, але Він вибрав страждання. Через страждання Він приніс порятунок. Україна сьогодні страждає, і ми справді віримо і просимо Бога, щоб це страждання було переможним для України, щоб ми вийшли переможцями і вийшли ще сильніші, оновлені. І ми віримо, що Україна воскресне.
І якщо говорити загалом за традиційні якісь такі заходи, літургії, які відбуваються. От сьогодні, власне, ми перед ефіром з вами спілкувалися, ви сказали, що вже одна служба відбулася, сьогодні у чистий четвер буде ще одна. Якщо говорити загалом за значення цього дня, що воно несе у собі?
Бачите, четвер, взагалі цей тиждень, він пригадує нам останні дні чи останні хвилини життя нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа.
І особливо сьогодні цей четвер, який ми називаємо чистим, так, він десь пригадує, що людина десь має оновити себе, так, скажімо, можливо, прибрати свої домівки, так, але найважливіший духовний момент чи духовний аспект цього дня, щоб, можливо, ще хто не посповідався, щоб, можливо, прийти навіть сьогодні до сповіді і посповідатися своїх гріхів, щоб оновити, очистити свою душу. Сьогодні у цей четвер ми читаємо Євангелію у храмі про те, як Христос омив ноги своїм учням. І цим жестом Він показав певну таку покору, своє служіння, так? Бо Ісус каже до всіх нас, що Він прийшов не для того, щоб йому служити, але послужити іншим. І Христос сьогодні вчить, що завданням кожного християнина є важливо пам'ятати про іншу людину, так, щоб могти їй послужити. І в цей четвер також ми згадуємо про те, як Ісус разом з своїми учнями спожив вечерю. Ми називаємо це Тайна вечеря. Іншими словами, Ісус встановив сьогодні таїнство Євхаристії, якби звершив першу божественну літургію. Так? Він взяв хліб, поблагословив, взяв вино, поблагословив і сказав, це моє тіло їжте, а це моя кров пийте. І для людини, яка вірить у Бога, це є щось надзвичайно важливе, так? Бо Євхаристія, святе причастя, це є основа, фундамент і вершина християнського життя. Не можна бути християнином без Євхаристії, так? Бо сам Ісус сказав, що хто не споживає тіла і крові Сина Чоловічого, тобто хто не причащається, не може мати в собі правдивого християнського життя.
Ну, дійсно, це, знаєте, сьогодні це час такого очищення, як ви вже сказали, душі і домівок аналогічно, так? І, власне, багато хто із прихожан, вони несуть із храму вогник певний і ставлять його у своїх будинках. Що він знаменує?
До речі, сьогодні увечері о 6 годині буде звершуватися богослуження у нас, яке називається Страсна утрення. Тобто це є богослуження, де ми будемо читати 12 Євангелій про страждання Христа. І люди під час читання цих Євангелій запалюють свічки і потім несуть цей запалений вогник до себе, до своєї домівки. І цей вогник, він пригадує нам самого Христа. Бо Христос також сказав одного разу, що я є світло для світу. Хто в мене вірує, не буде блукати у темряві. І це таке світло, ми віримо, що це світло, воно прожене всю темряву, особливо цю темряву болю, темряву війни з нашого народу.
Щодо наступного дня, п'ятниці. П'ятниця вважається найскорботнішим днем. Розкажіть, які літургії відбуваються у цей день, значення плащаниці, коли це буде все відбуватися у ваших храмах?
У нашому храмі, особливо у нашому катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці, буде зранку богослужіння, яке називається вечірня з виносом плащаниці. Тобто в цей день ми спогадуємо про те, як Ісуса розп'яли і поклали до гробу. І властиво ця плащаниця – це зображення Ісуса Христа, який лежить у гробі. І ми виставляємо цю плащаницю, де люди мають можливість тоді прийти, помолитися перед гробом Господнім, поцілувати цю плащаницю, справді побути якби в присутності самого Христа. Ввечері у нас завтра у п'ятницю буде також особливе богослуження о 6 годині, яке називається Єрусалимська утреня. Це свого роду є таке погребення Христа, якби відспівування. Там є дуже глибокі тексти літургійні, глибока молитва, де немов би людина в цій молитві плаче над Христом, так, оплакує його смерть. Так? Бо справді ми сьогодні з перспективи часу, дивлячись, скажімо, на ті події 2000 років назад, можемо дивуватися, як так людина так могла розп'ясти і вбити Бога. Створіння вбило свого Створителя. Ось, і в цьому богослуженні ми, властиво, це якби оспівуємо, так, властиво, цю таку тугу, біль людини за Богом.
Щодо суботи, чи будуть відбуватися якісь служби у суботу?
Зранку в суботу, зрештою субота нам пригадує зшестя Христа до аду. Це означає, бачите, що до приходу Ісуса Христа люди, які помирали, згідно такої традиції біблійної, так, люди-праведники, які помирали, вони не мали можливість піти до раю, до неба, тому що Христос ще не прийшов. Бо лише Христос, коли прийшов, своїм воскресінням відкрив нам небо, відкрив нам рай. Так? І люди, які помирали в Старому Завіті, вони перебували в так званому аді. І, властиво, в цю суботу церква спогадує, що Христос сходить у цей ад і виводить тих старозавітніх праведників з аду до неба. Ось і зранку у нас о 9 годині буде також особливе богослуження, яке вже трошки нагадує пасхальне богослуження, тому що ми починаємо богослуження в червоних ризах, ніби такого постного характеру, а завершуємо в світлих ризах, в такому кольорі білому, що пригадує Воскресіння Христове. І вже потім від першої години дня у нас у храмі буде відбуватися освячення пасок, пасхальних страв майже до самого вечора.
Щодо Великодньої самої служби, коли вона буде відбуватися і як це буде?
Так, ну, у нашому катедральному храмі Різдва Богородиці ми будемо розпочинати пасхальні богослуження зранку, оскільки маємо тепер комендантську годину, і ми перенесли всі богослуження з ночі, скажімо, на ранок, і о 5:30 розпочнемо так зване надгробне, потім пасхальна утрення і пасхальна божественна літургія. І після літургії знову буде освячення великодніх страв, особливо пасок. Тому хто прийде до храму, завжди може отримати це благословення і освятити свої паски.
Владика Іване, а також не можу не запитати, ті люди, які не можуть прийти у храми. Зараз особливо наші військові хлопці, наші герої, які знаходяться на передовій, і от ви сказали про власне традицію причастя, про освячення. Як це взагалі, як це буде позначатися, як це взагалі має відбуватися? Чи є якісь, я знаю, що від вас їздять туди безпосередньо ваші капілани, так?
Капелан. Так, ну, звичайно, є різні обставини, напевно, знаєте, наш фронт, він, напевно, є дуже великий, знаєте, але у певних частинах, справді, є священники різних конфесій, зрештою, так, і священники, які приїжджають там, вони, справді, мають можливість чи навіть відслужити літургію, де є така можливість, чи помолитися разом з нашими воїнами, побути разом з ними, привезти їм також пасхальні, скажімо, Пасху, пасхальні страви. Ми вже напередодні Пасхи, Великодня освячували багато пасок, освячували пасхальну їжу, і наші священники, капелани, волонтери це повезли до наших військових. Тому в якійсь мірі це буде можливо, знаєте, наскільки це можливо, також і там, знаєте, можливо, у окопах на передовій, знаєте, пережити, ми кажемо, радість Воскресіння, знаєте, не йдеться про якусь зовнішню радість, знаєте, радість, можливо, як ми розуміємо, якусь веселість, таку забаву, так, але таку духовну радість, так, що те, що вони роблять там, так, те, що вони стоять на захисті нашої держави, це справді щось є надзвичайно важливе, бо сам Христос каже, що немає більшої любові від тої, як хтось своє життя, знаєте, віддає за своїх друзів, так? І це велика жертва їх, знаєте, це велике зусилля. І, скажімо, тою нашою увагою, особливо, особливо нашою молитвою, ми хочемо їх підтримати. І кожного дня молимося за наших військових, а особливо у пасхальні дні буде особлива молитва за воїнів, за капеланів, за волонтерів, щоб Бог їх беріг, бо це є найважливіше, знаєте, щоб вони залишилися живі.
У найважчі часи людина завжди звертається до Бога. Звертається до Бога з надією, і зараз, як ви вже сказали, Україна переживає черговий найважчий етап свого творення як нації, як держави. Чи побільшало людей у церквах? Чи побільшало прихожан і з чим, як ви їх надихаєте на подальше життя? Тому що багато хто втрачає певний сенс. Люди, які пережили горе, люди, які пережили біду і втрату своїх рідних, знаєте, мені здається, що налаштувати їх на те, що ти маєш жити далі, ти маєш продовжувати це життя, це дуже досить таки складно.
Ну, на жаль, справді ми сьогодні бачимо, є великі рани війни. Ця рана завдає великого болю і великі рани для тих людей, які втрачають своїх рідних, близьких. Так? І, звичайно, що тут тяжко не раз знайти ці слова, щоб розрадити людину. І справді, напевно, мусимо розуміти, що ми нашими людськими зусиллями, словами, нашою якоюсь людською логікою ніколи не зможемо до кінця пояснити страждання, бо це є таємниця. І, властиво, людина, яка приходить до храму, людина, яка перебуває у спільноті людей, так, це є дуже важливо, тому що вона тоді не чується самотньою. Так? І людина, яка приходить, найперше, знаєте, стараюся, щоб в якийсь спосіб просто побути з тою людиною, знаєте, побути разом і, можливо, помолитися, так, і сказати, що ці страждання, так, і, можливо, ці рани, цей біль, який переживається, справді він має сенс, він має значення. Хоч ми не можемо це збагнути і пояснити, але суть є в тому, що це є велика жертва для України, так, і для ближнього. І з духовної сторони кожна жертва, вона справді має свій сенс і своє значення. Тому, думаю, в таких випадках дуже важливо бути з людиною. Так, не стільки важливо, знаєте, говорити, щось пояснювати, знаєте, скільки наша близькість, щоб просто підтримати цю людину.
Угу.
І, може, навіть є випадки, коли і самому потрібно, знаєте, зробити нам перший крок до тої людини, бо не завжди та людина може сама так прийти.
Може відкритися взагалі.
І тому важливо нам, знаєте, звернути увагу на тих людей, так, в якийсь спосіб, особливо зараз напередодні свят, чи, можливо, навіть цей пасхальний період, якщо ми знаємо таких людей, я також звертаюся до всіх, можливо, хто нас сьогодні дивиться і чує, щоб, напевно, ми всі знаємо таких людей, які, можливо, втратили своїх близьких, рідних, щоб, можливо, прийти до них, поговорити, побути разом.
І, знаєте, окрім того, християнство – це завжди про почуття любові, про почуття взагалі милосердя і таке інше. Зараз в українців живе у серцях дійсно от дві сили. Це та ж любов до України, до нашого війська, до наших хлопців і водночас ненависть до ворога, до цієї нації, до росіян. І чого вчить християнство в таких ситуаціях? Як в цей тиждень взагалі, як можна знайти баланс і як знайти душевну рівновагу?
Ну, думаю, що такі почуття, знаєте, як якоїсь ненависті, чи, можливо, почуття такої злості, навіть, яка десь в теперішній час є десь присутня в кожному з нас, воно є природні, тому що коли нам завдають болю, ну, ми відповідно реагуємо на це, так? Тобто <laughs> людина не є каменем, так? Людина є живим створінням. І коли нам приємно щось, так, ми радіємо, ми усміхаємося, коли нам боляче, ми плачемо. І це природньо. Бачите, Христос також постраждав, так? І, властиво, для віруючої людини в таких моментах, знаєте, коли є важко, коли, можливо, коли у нас наше серце наповнюється, можна навіть ненавистю, так? Ми справді якось вдивляємося в Христа, знаєте, як Він міг, знаєте, нести свої страждання, переживати свій біль, свої страждання. Та й, зрештою, навіть вже будучи розп'ятим на хресті, знаєте, Ісус якби навіть молився за тих людей, каже, прости їм, бо вони справді несвідомі, що вони роблять, вони не знають, що вони чинять. Звичайно, в таких, знаєте, моментах, я би, можливо, навіть в цих пасхальних днях, я би так заохочував, можливо, більше звертати увагу на те, що позитивне, знаєте.
Угу.
Якось не датися, знаєте, не піддатися тому злу, щоб те зло, знаєте, не наповнювало наше серце, щоб воно у нас самих не знищило. Це є дуже важливо, так?
Угу.
Бо чим ми більше сфокусовані, можливо, знаєте, на негативі, то нам є важко, знаєте, нам тяжко боротися, нам треба сили, нам треба сили до боротьби, нам треба сили, щоб справді вийти переможцями з цієї війни.
Угу.
А щоб ця сила була, знаєте, нам десь треба, ну, самим черпати відки, знаєте, оцей позитивний заряд. І тому десь важливо робити той фокус на чомусь позитивному, так, на чомусь доброму, можливо, на родині, можливо, що справді, ну, ми якби не самі, так що З нами є найважливіший Бог, так? З нами є інші країни, які нас підтримують, так? І ми переможемо цього ворога. Тобто фокус треба поставити не на ворога, знаєте, щоб він, знаєте, лише щоб він заполонив наші думки, але на щось позитивно, так, на нашу країну, що ми боремося за нашу державу, за нашу країну.
Угу.
І ці позитивні думки, я думаю, вони будуть додавати нам сили, мотивації, так? Ну, бо справді є важко, так? І лише якщо сфокусуватися на тому, що нам є важко, так, і що є справді ненависть, так, тоді, ну, тяжко боротися нам, тяжко боротися.
На тих негативних всіх подіях, так і. Угу.
Тому навіть церква десь закликає, щоб, можливо, навіть приходити до храму, так, щоб ми, наприклад, спільно молилися, так, щоб, можливо, спільно робили добрі діла, волонтерство, так, бо церква справді багато допомагає, знаєте, навіть зі сторони волонтерства.
Угу.
І ми можемо кожен включитися, знаєте, чимось зайнятися, знаєте, ніж думати про негатив, зробити щось позитивне для нашої перемоги.
І прощення. Також досить важливий пункт в християнстві, вірі є прощення. Чи варто прощати росіян? Чи вартий лише прощення той, хто його просить?
Ну так, бачите, це є дуже важливий момент в християнстві прощення, так? І ми навіть молимося таку молитву «Отче наш», якої навчив нас сам Ісус, і ми кажемо, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим винуватцям. Тут, бачите, важливо в цей такий конкретний момент нашого життя, життя війни. І зрештою церква так навчає, що ми можемо простити тоді, коли людина, і Бог нам так само прощає, так, коли людина визнає свій гріх і перестає чинити зло. Тобто, ну, якщо людина перестала робити зло і каже, пробач, я більше цього робити не буду, звичайно, ми можемо, знаєте, пробачити. Але якщо, знаєте, скажімо, ворог, чи, скажімо, в даному випадку росіяни, так, ну, не перестають робити, знаєте, вбивати нас, не перестають нищити нас як націю, як народ, нашу державу, продовжують руйнувати, вбивати кожен день. Тому, ну, це тяжко сказати, знаєте, щоб, ну, простити, бо немає якби так, якихось передумов для цього, так, і, знаєте, ми, як християни, завжди готові, знаєте, прощати, прийняти. І Христос, так, знаєте, Він, наприклад, в сповіді, так, Він також чекає на кожного з нас і бажає простити нам наші гріхи. Але людина не раз не хоче прийти до сповіді і сказати, Боже, прости мені мої гріхи. Тобто, якщо людина сама не просить Бога прощення, звичайно, він, ну як він може пробачити, так? І подібно тут, знаєте, якщо, ну, у нас людина не перестає робити нам зло і не просить пробачення, відповідно, ми, ну, Що можемо зробити, знаєте?
Ви знаєте, який абсурд цієї ситуації, що їхній Бог, скажімо так, вважає цю війну священною. Тобто вони йдуть зазомбовані, не зазомбовані, не знаю, як назвати, на священну війну. Вони вважають це благим ділом, навіть так.
Ну, я думаю, що це не їхній Бог так вважає, і, можливо, їхні предстоятелі є, так, їхні священнослужителі, можливо, церква, Російська православна церква, ну, на жаль, так вважає.
Я маю на увазі Кирило, знаєте, настоятель їхньої церкви.
Це є боляче, знаєте, бо навпаки, церква мала би бути в тому даному середовищі певною інституцією, так, яка би могла сказати правду, так. Але, на жаль, ми, ну, цього не бачимо, так. І Бог, знаєте, Бог є справді Бог любові і миру, так, і Бог завжди є навіть по стороні ну, тих, які страждають, так, і тому тяжко тут пояснити, знаєте, знайти якісь слова пояснення, чому так. Можливо, тому що церква, напевно, є дуже тісно пов'язана з державою, знаєте, і залежна від держави, знаєте, і, можливо, мається на увазі в Росії, і, можливо, тому такі ми чуємо таку риторику і такі вислови.
На мою думку, не знаю, чи погодитеся з нею, що нам потрібно винести в першу чергу урок з цієї всієї ситуації. Тобто прощення, не знаю, тому що, як ви кажете, що його потрібно просити і щиро просити, найголовніше, не просто для якихось певної галочки чи ще для чогось, а і перестати робити зло.
І перестати робити зло.
А Україна, українці мають винести урок з цієї всієї ситуації. На вашу думку, який в першу чергу це має бути урок? Урок чого має бути? Уроку духовенства, уроку становлення України як нації, уроку любові більшої до своїх ближніх, до своїх рідних, до своєї країни.
Ну, я думаю, те, що ви перерахували, це властиво і про те йдеться урок такої єдності нашої, тому що справді, як ми співаємо навіть в нашій такій молитві, Боже великий єдиний, в єдності сила народу, так, і Боже нам єдність подай. І це дуже важливо. Важливо пам'ятати, що маємо бути свідомі себе як нації, так, як народу. І лише тоді ми можемо вистояти, так? Бо навіть протягом історії ми знаємо, що, ну, різні були загарбники, так? І, на жаль, знаєте, коли, можливо, Україна не була до кінця, ну, свідома, знаєте, своєї державності і такого свого самоіснування, так, і тоді На жаль, вороги мали силу над нами. Так? Ми бачимо, що, можливо, ця свідомість тепер, вона щораз більше прокидається, так, у наших людей, нашого народу, чи, скажімо, навіть щодо української мови. Ми бачимо, скільки багато людей перейшло на українську мову. Ми бачимо, ну, насправді, скільки людей якби так само, ну, так якби усвідомлюють себе, знаєте, як українці, як нація. Ось. І тому нам важливо це, знаєте, усвідомлювати, так, що нам треба пам'ятати про те, що ми справді є українці, так, пам'ятати, що ми є християни, так, і пам'ятати про християнські цінності, бо це зробить нас сильними, знаєте, церква чи християнство – це не є щось, що обмежує нас, так, але що робить нас сильними, так, бо християнство каже, ну, не вбий, не роби зла, так, тобто те, що властиво робить нас сильними, так, ось, і тому такі уроки справді потрібно виносити нам, знаєте, на цієї війни. Але я думаю, що найважливіше, щоб ми справді збереглися як народ, як нація, і ми справді будемо великим, сильним народом.
І ворог дуже підлий, він б'є по українських містах і селах, і не виключенням може стати і Великдень. На жаль, ворог знає, що українці – це віруюча нація, що би там не було, які часи би не були, ми завжди ходили у церкви, ми завжди молилися, навіть не дивлячись, коли навіть були заборони на це робити, все одно було. Зараз Великдень, знову ж таки, багато людей прийде у церкви. Чи підготовлені у вас якісь заходи на випадок, якщо трапиться якась повітряна тривога?
Ну, так, ми живемо вже практично третій рік війни і мусимо бути готові до цього, так, і навіть в храмах.
Угу.
У нас у храмах, можливо, не всіх, але, скажімо, таких більших храмах, особливо у катедральному храмі, є такі підвальне приміщення, так, і таке сховище, де, скажімо, люди мають можливість під час повітряної тривоги там, властиво, перебувати.
Угу.
Тому, ну, на жаль, можливо, багато нас вже так трошки звикло до цих тривог і, можливо, не завжди ми звертаємо на це увагу, але важливо про це пам'ятати, бо життя – це найбільша цінність, яка в нас є, знаєте, і тому нам так важливо берегти своє життя і життя один одного.
Ну і поради щодо того, як варто відзначати Великдень. Після церкви, прийшовши з кошиком, сісти за один стіл і згадати усіх наших героїв, помолитися Богу.
Так, звичайно, знаєте, важливо прийти на богослуження, знаєте, бо сама Пасха чи страви посвячені, це тільки їжа є, знаєте, вона не може замінити пасхального богослуження. Тому я закликаю, заохочую всіх прийти до храмів, так, до тих храмів, до яких ви ходите, на пасхальне богослуження. А після разом з родиною справді спожити Пасху, спожити свячені страви, згадати у молитві тих людей, які відійшли від нас. Особливо, знаєте, після Пасхи ми приходимо на кладовище, так, де ми молимося за наших померлих. Тому варто пам'ятати і про цю традицію добру, особливо ці пасхальні дні після Пасхи, згадати особливо наших воїнів-захисників, які відійшли до вічності.
Ми дякуємо вам, що прийшли до нас сьогодні, знайшли час і розповіли нам більше про цей страсний тиждень, про значення Великодня для кожного християнина. Отож, преосвященний владика Іван Кулик, єпископ Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви, був з нами.